Колядник під такою назвою у Коломиї презентували фольклорний збірник Богдана Горбового. Видання містить колядки, щедрівки та віншування. Захід відбувся у міському палаці культури «Народний дім». Побувала там і наша знімальна група.
Ця книжечка, вона дуже делікатна, маленька, але в перспективі вона розгорнеться і буде велична.
Модерує презентацію фольклорного збірника Богдана Горбового директорка міського палацу культури «Народний дім» Мирослава Воротняк. Це видання присвячене пам'яті майора Зе Се У Сергія Мельника, який трагічно загинув разом з побратимами під час ракетного удару по Яворівському полігоні. Тож захід розпочався з хвилини мовчання, щоби вшанувати пам'ять всіх полеглих героїв. Як зазначає сам автор, ця книжка створена у першу чергу для українських воїнів. Для зручності навіть формат зробили кишеньковий – п'ятнадцять на десять сантиметрів.
Я і видав ці книжки, е, щоб е, в окопах там покетбук можна було визняти і на Різдво, на, на е, колядки, чи на Новий рік, чи на Водохреща, е, згадати і проспівати цей дім, згадати про цей дім, згадати, е, чого вони тут і, і для чого вони борються.
Богдан Горбовий живе і працює у Львові, є головним редактором видавництва «Левада», яке спеціалізується на видавництві патріотичних книжок. Збірник колядок, щедрівок та віншувань – одне з крайніх напрацювань.
Зібрані м, з різних етнічних регіонів України колядки, щедрівки, веселівки, і я розбив, тому що багато людей не знають, що таке колядка, а що таке щедрівка, а як вони між собою зв'язані, а, а що таке віншування, як вони, коли вони вживаються. А також ще одна, останній підрозділ такий маленький, це є та книжка в загальному присвячена також сторіччю з дня е, щедрування Щедрика е, Карнегі Холл США.
Підтримати свого колегу зі Львова спеціально приїхав у Коломию Василь Павлечко, верховний отаман Ліги українського козацтва. До слова, Богдан Горбовий так само є представником цієї спільноти. А ще літератор є заступником голови Товариства наукових викладів імені Петра Могили.
Це така, знаєте, серце і, і гарного українця, патріота, якого люблять не тільки у нас на Львівщині, а в Коломиї. Він приїхав сюди, я вражений, як його гарно тут приймають. Він сьогодні представляє свою цю книжечку. Я думаю, що це Це дуже славно.
Богдан Горбовий вже не вперше презентує у Коломиї напрацювання видавництва «Левада». Минулого року привозив у писанкове місто доробок Параски Плитки «Горицвіт». Цього разу представляє власний збірник. Символічно на заході лунали колядки, щедрівки та віншування у виконанні народного аматорського фольклорного гурту «Тайстра» під керівництвом Вікторії Семчук.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла.